Вітаю вас на нашому каналі. З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 5 грудня. Показую вам свій робочий стіл. Нарешті я сюди переїхала. Ще не все перенесла, але в принципі вже тут можу сидіти, працювати, <laughs> розважатися і робити все, що і раніше. Ось так лаконічно це все виглядає. Замовила вже чорну лампу на заміну цій. Ця у нас потім піде в інше місце. Тут у мене є така прихована шафа, прихований висувний ящичок з всякою канцелярією і все, що треба під рукою, щоб воно не валялося так на видному місці. А цей модуль у мене повністю піде. Ой, це ж не пуш, а я його сюди ще не переїхала, тому не наловчилася ще, що це ж не пуш-тул. Тут у нас якраз відкривні ось такі. І тут у мене ще серветочки лежать під рукою. Так от, цей окремий модуль, він повністю буде під моє хобі, каміння, фурнітуру, виготовлення прикрас, тож я його не навантажую зайвими речами, він зараз повністю ще порожній. Камін постійно зараз топимо кожен день, бо у нас такі невеличкі, але морози є. І ось тут у нас з'явилося, там я вам не показую, бо це процес переїзду ТУДИ-СЮДИ, з верхньої кухні на нижню і все навалено. Тут ось у нас з'явилося два крісла-качалки, теж дуже прикольно посидіти перед каміном. І та річ, яку ми давно планували купити, і ось нарешті мрія збулася. Вертикальний пилосос, щоб можна було просто хоча б попилососити ті ж самі меблі, дивани, ну і підлогу, звісно. Бо у нас до цього був тільки пилосос для будівництва, жовтий такий, ну і роботи-пилососи. От, тож меблі не дуже то й було чим попилососити. Це у нас Dreame модель R20. Одразу зі станцією, тобто не треба ніякий шнурочок окремо в пилосос підключати. Він виймається і пішов пилососити. Прикольно. Така середня цінова категорія. Але нам дуже сподобався. Ну і продовжуємо робити стелю. В цій кімнаті я вам показувала, уже все завершено.
Вся стеля підготовлена для подальшого ремонту. Тож в цю кімнату ми, як і планували, попереносили все, що потрібно зберігати. Там всякі штуки для ремонту, розетки, вимикачі, світильники, всякі компоненти інші. Ну і, в принципі, наші речі, які з нами переїхали ще з квартири і так і лежать в коробках. Якісь там речі ще є. Тут теж ось так понаставлено. Але це вже небагато. Диван ми віддали, тож місця вже більше стало. Ну, а ця кімната повністю порожня і йде підготовка для гіпсокартона. Ярослав вчора доклав каміння, отой верхній рядочок. До речі, гілочки верби, бачите? Вони в мене стоять вже третій рік, певно. Навесні вже буде 3 роки, як вони стоять. Це коли почалася тільки війна, ми збирали гуманітарну допомогу, і нам, як подарунок особисто, просто від душі, якась жінка привезла ось гілочки верби. І вони в мене ось так досі стоять. Я сподівалася, що <laughs> достоять вони до перемоги, і я їх вже викину. Але у нас тут зараз ремонти, перестановки, тож, певно, доведеться їх вже позбутися. От. І хай вже це буде знаком нашої перемоги. Тут ще ось такі речі, які не встигли зі мною переїхати. Але все порожнє, вся кімната. От, і робиться дах. Треба ще контрлати набити, ну, поперек балки, потім заповнити мінватою і потім підбивати гіпсокартон. А потім вже ми переїдемо сюди, в цю кімнату, ночувати, ну, кровать, нашу шафу перенесемо і будемо робити повністю ремонт зі стелею і повністю стіни, підлогу, ось там в нашій кімнаті і у ванній суміжній з нею. І ще перевезли музикальний інструмент, вже повісили. Тепер гітари тут всі на стіні, вже в готовій кімнаті.
Вже 14 грудня. І в другій кімнаті Ярослав теж майже доробив стелю. Перший шар гіпсокартону от вже майже готовий, і ще треба буде зробити другий шар. Ось тут залишився тільки кутик. Всі балки довелось перекручувати. Ну, про це ми вже розповідали в попередньому відео. Сьогодні 17 грудня. Перший шар гіпсокартону повністю заробили шви фугенфюлером і стики он по центру, і між стінами, і там ще між отими блоками, то все запінено монтажною піною. Ось тут по центру, бачите, видно, так? І ось там, понад стіною. А тут між гіпсокартоном всюди розчин, але без стрічок, без нічого, бо це перший шар тільки. Це вже на другому шарі буде робитися зі стрічками і все як треба. От, і Ярослав вже почав накатувати другий шар, але там треба хитро вирізати, бо ми будемо робити під світлодіодну стрічку. От. Вирішили ось так пустити її понад вікном. І тут буде стояти шафа потім коли-небудь. Ну, в принципі, ми доробимо <laughs> стелю тут в другий шар і переїдемо сюди разом із шафою, тому що вона тут скоро буде стояти. От, і вирішили, що освітлення зробимо саме стрічками. Бо в цій кімнаті, ну, якось центр припадає саме на кут даху. І нічого такого іншого гарного не придумали, функціонального. А в іншій кімнаті у нас буде тут висіти така велика пласка люстра. Бо тут дах хоч і йде нагору, але він плаский. Тож там можна якраз гарне місце посеред кімнати повісити люстру, і там ще на іншій стіні будуть теж якісь світильнички у нас. Сьогодні у нас 18 грудня, на вулиці сонячно, тепло, плюс 7. Квіточки квітують. Вон кульбабки, маргаритки.
Бачите, яка галявинка гарна. Інжири так і не визріли, ну то вони вже і не визріють. Просто відпадуть і все. Он як ті. Ну, взагалі ось така у нас зима гарна. Вон теж, бачите, вон кульбабка, вон там далі. Снігу поки що давно не було. Ну, і вчора Ярослав затащив сюди нашу плитку. З'їздив, забрав її. Це плитка для керамограніт, для вкладання в нашій великій ванній кімнаті. Якраз от вона туди гарно склалася під вішак. Колір ви зараз не побачите, бо вона повернута. Розміри у нас 120 на 60. Тут сіра, а там смарагдова. От. Але це ви вже побачите, коли ми будемо її вкладати. Одна пачечка на дві плитки важить 35 кіло. І оце Ярославу довелося затаскувати на другий поверх. Ми замовляли в магазин з самовивозом з нього. От. Ну і чекали десь місяць, поки вони її привезуть до себе. Ну, а в тій кімнаті триває робота. Так поки що нічого не змінилося, бо Ярослав вчора весь вечір таскав ту плитку. Сьогодні вже 22 грудня, і тут залишилась тільки маленька частинка стелі недороблена.
Щоб в одного було простіше це все робити, роблю отакі планочки. За нею закинув край аркуша. Тут придавив, прикрутив. Готово. А ще нам тут треба пази зробити під LED-освітлення. Отут вже готовий цей паз. Але щоб легше було виставляти листи, то я залишаю отакі от пазики чи вусики, чи хто вони такі, а потім їх виколупую. Вони з того боку позаду вже прорізані, так само в рівень, як і ці. От, і потім туди ставимо профіль для LED-стрічки. І так виставляти набагато простіше. Воно в них вперлося, оцією дощечкою тримається. Парочку саморезів закрутив, воно вже нікуди не дівається. Ну, далі поступово весь аркуш обкручую.
Сьогодні 23 грудня, ось так виходить ця ніша під світлодіодну стрічку. Ярослав вчора доробив стелю, і ми вже й переїхали в цю кімнату. Ввечері до нас заїхав друг і допоміг перенести всі меблі. Ну, нам потрібні тільки з цієї кімнати було звільнити шафи і кровать із великих меблів. Цей стіл тут так і залишався, в принципі. Ми його нікуди не прибирали, коли робили тут стелю. Ось так все влізло якраз. Ну і тут тепер залишилось прибрати таке всяке дрібне. Така порожня велика кімната. Виходить, що у нас в цій ванній кімнаті треба просто набити гіпсокартон, а в цій ще утеплити стелю кам'яною ватою, а потім вже набити гіпсокартон. От тут і почнемо наш ремонт якраз по стінах. Повністю в цій і у ванній. Дві кімнати, як я вам казала. А потім вже будемо робити іншу половину другого поверху. Ось так по поріг зробимо. Будемо жити поки що в тій кімнаті. От тут кімната і ванна треба зробити. А жити будемо поки що он там. Так, і будемо потім вже, коли в'їдемо сюди, потім будемо робити цю частину будинку другого поверху. Ну а на цьому поки що все. Побачимося в наступному відео. Всім пока!